У восьмому-десятому століттях тут був центр невеликого древлянського племінного утворення. Його мешканці збудували укріплення, що займає мис правого берега річки Уборть, і з напільного боку оточене валом.
Вітаю! Мене звати Антон Корвін-Піотровський, і зараз я перебуваю на валу древлянського городища в місті Олевську, що на півночі Житомирщини.
Спочатку, на рубежі дев'ятого-десятого століть, було насипано невисокий вал до двох метрів заввишки, в основі якого встановили дерев'яні городні. Згідно археологічних даних, городище було спалене. Вірогідно, це пов'язано із походами княгині Ольги проти древлян. Сталося це всередині десятого століття, про що також відомо із літописів. У тринадцятому столітті вал було досипано до висоти п'ять-шість метрів. Та вже незабаром городище знову гине, тепер уже в результаті феодальних усобиць. Фактично на цьому існування городища як фортифікаційної споруди припиняється назавжди.
Найбільш дослідженим об'єктом на городищі є колодязь, розкопки якого тривали цілих шість польових сезонів. Зараз він реконструйований і з нього знову можна напитися водою.
Конструкція колодязя складається з п'яти окремих зрубів із мореного дуба загальною глибиною майже дванадцять метрів. Вони виконували різні функції для фільтрації та очищення води. Верхній зруб найбільший, шириною два з половиною метри, нижній найменший – півтора. Колодязь разом з усім городищем гине всередині десятого століття через навмисний підпал, адже на самому дні споруди знайдені деталі обгорілих колод, з яких складався його зруб. Під час розкопок було виявлено багато артефактів. Це предмети давньоруського та пізньосередньовічного часів, які потрапили до колодязя як під час його використання, так і при подальшому заповненні після загибелі городища. Навіть печатка короля Прусії вісімнадцятого століття теж опинилася тут. Однією з найцікавіших знахідок є бронзове перехрестя меча, що датується одинадцятим-дванадцятим століттями. Археологи давно цікавляться Олевським городищем. Зокрема, Володимир Антонович включив його до археологічної карти Волинської губернії ще далекого тисяча дев'ятисотого року. Та наймасштабнішими є сучасні археологічні дослідження, які тривають тут з дві тисячі дев'ятого року під керівництвом невтомного дослідника древлянських старожитностей Андрія Петраускаса.
Друзі, підписуйтесь на канал, тисніть дзвоник, ставте лайк і до зустрічі! Далі буде цікаво!